Хорошо, поворачивай, вот так.
А ты что, запрыгнешь? А куда ты ногу поставишь?
Запросто, давай. На твою сверху, не переживай.
Это газ.
Мгм.
Ты начал снимать?
Да, уже давно. Давай.
Все, теперь наружу снимать. Спрыгивай. Трактор. Так, друзі, робота виконана на відмінну. Двохкорпусний плужок. Наш Kentavr потягнув, відпрацював так, як треба. Трьохциліндровий двадцять чотири сили довів свою потужність при шістсот п'ятдесят кілограм на повному приводі він відпрацював все одно так, як треба. Лайк. Друзі, попрацювали ми, зробили цю оранку, зробили цю роботу кентавром двісті сорок чотири М. Перше, що ми довели, що двокорпусний плуг з захватом два по вісімнадцять, тобто тридцять шість сантиметрів ми тут маємо захвату. Він на двадцять сантиметрів заглибляється, на двадцять сантиметрів працює цей трактор. Задача була тестувати не конкретно плуг, тестувати цей трактор. Тобто результат: два корпуси, два по вісімнадцять, захват, цей трактор тягне на відмінно. Не буду зараз витрачати багато часу на налаштування плуга. В принципі, от оранку ви бачите, це людина без досвіду, дуже на швидкоруч це зробила і вам показала. Заглибляю, показую глибина. Ну, бачимо тут двадцять чотири, ну по факту десь, ну, менше, десь біля двадцяти двох сантиметрів глибина роботи в даній моделі плуга із даним трактором. Тому сміливо можна казати, що цей малюк шістсот п'ятдесят кілограм ваги на повному приводі справився на відмінно.
Такі моделі Kentavr двісті сорок чотири М. В попередньому відео я вам розказував, наскільки він технологічний. Подивіться, більш детально зараз розказувати не буду. Нарешті я це зробив на прохання підписників. Пройшовся двохкорпусним плугом. Звертайтесь до нас, Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два, працюємо по всій Україні. До речі, подобається варіативність кріплення оцих тяг. Ви бачите, тобто ви можете в декількох місцях їх встановити в залежності від потреб. Таким чином повністю міняється кут та більш гнучкі налаштування можете отримати. Дані гвинти досить легко крутяться, навіть в деяких ситуаціях вручну. Як працює навіска? Маємо важіль підйому нашого обладнання. Витискаємо щеплення обов'язково, перевіряємо оцю рукоять. Ми поставили зараз на максимум, на відкритому положенні. Потім з вижатим щепленням переводимо в положення вище, відпускаємо щеплення і натискаємо газ. Плужок піднявся, даний рычажок самостійно зайняв середнє положення. Значить, це максимальне положення плуга вгору. Для того, щоб опустити, ви витержали щеплення, положення нижче, він уже впав. Піднімаємо і їдемо. Газку даємо. Поїхали. Друга швидкість на повишених, без напрягу. Давайте першу вам покажу. Звичайно, що мали там два-три проходи, але видно, що відвал відпрацьовує і з часом у вас тут зашліфується і буде блищати. Працює так, як треба. Так, ну і зіп-набор Kentavr двісті сорок чотири М виглядає отакій чудовій, цікавій сумці. Подивіться, я такого ще не бачив. Це не пластиковий бокс, це дуже добротна, оригінальна китайська сумка. Дуже крута сумка, я вам скажу так, на дотик по якості прикольно. Так, і дивимося, що всередині. Мабуть, вас цікавить в основному, що всередині. Всередині у нас набір наліпок. Ну, в принципі, вони вже всі наклеєні на трактор, але вони є запасні. Так, у вас паспорт, гарантійний талон. Я його вилучаю окремо людині, вручаю, заповнюю.
Так, там у нас інструкція. У мене чомусь дві інструкції. Буде з запасом, так би мовити, зайвої не буває. І дві гарантійки у мене. Так, це у нас документи конкретно вже, мабуть, англомовні. Ну, тобто ви розумієте, да, що попередні всі гарантійки і інструкції вже виготовлені в Україні, перекладені, а то оригінальна інструкція. Так, ну і зіп-набір, я би сказав, що скромний. Давайте так сказати. Маємо тільки набір ключів. Маємо хрестоподібна викрутка, така в епіцентрі продається, до речі, тільки без китайських символів. Так, маємо набір запобіжників. Угу. І, і що, все. І отака лямка, щоб носити цю сумку. О, запасні ключі ми маємо. Цікаво. Оцей весь зіп-набір Kentavr двісті сорок чотири М. Але пам'ятайте, що запчастини є, фільтра є. Все це ви можете придбати у нас в Полтаві.